Уявіть но собі, ви поміняли лампу підсилювачі, хочете відлаштувати Bias, і тут отримуєте такі результати після невеличких замірів.
36, 38. Це більше схоже на правду. А що у нас по сітці? Я не знаю, як так може бути. Така напруга може бути тут.
А конденсатори там стоять розраховані на 500 вольт. І ви в шоці.
570. А скільки ж тут змінного?
Десь там всередині вже попрощались з конденсаторами.
415 вольт змінного струму.
Довга загрузка, фрустрація, шок.
Абсолютно не розумію, як таке можливо. 410 вольт змінного струму. І цього не має бути, оскільки тут має бути, якщо я не помиляюсь, вольт 310. Цікаво тоді, а що ж у нас в самій мережі?
Ну що ж, догадались, в чому проблема? Якщо так, то вже залишайте коментар під відео. Йдемо далі.
Капець, в мережі показує 300 вольт. Зараз я візьму інший мультиметр і перемірюю про всяк випадок, якщо, ну, чи щось так, чи не так, того що це щось дивне. Ах. Ні, 226 вольт.
Хто написав, що несправний мультиметр, в принципі правий, але насправді там проблеми з батарейкою. І на іншому мультиметрі всі показники були в межах норми.
Постійний струм. 413. Да, тут 0. Як і має бути. 402. 45.
Тож будьте уважні, обережні, дотримуйтесь техніки безпеки, контролюйте стан ваших приладів вимірювальних і не тільки. На все добре, побачимось!